Сьогодні проводимо повну обрізку інжиру. Нам сусіди допомагають, так як вони ріжуть дрова. Тому будемо працювати з ними разом. Трохи вони нам допомагають, трохи ми їм. Ми верхівки вже пообрізали, але ще будемо обрізати зайві, щоб не загущувати. Хоча чомусь не хотілося б його і на зиму обрізати, але будемо різати, розчищати. Верхівки вже доставали до самого верху, тому треба їх кардинально відрізати, бо порвуть плівку. Тоненькі, слабенькі, звичайно, видаляємо, залишаємо краще, щоб було без загущення. Не все вдається відрізати, бо гілки вже достатньо товсті. Так, що будемо тут? Тут теж оцю слабенько відрізаємо. Ось тут три достатньо тоненьких, слабеньких. Серединку відрізаємо. Так, а ще що? А ще ось тут дуже щось густо. Ось тут дуже густо. Середину відрізаємо. А тут залишаємо. Оцю ще відрізаємо. О, чудово. В одну сторону, в другу, а ця зовсім в третю. Тут добре. Так, ідемо далі. Верхівки ми раніше відрізали, але отут ще треба, це взагалі сухе. Це взагалі сухе, його прибираємо. А тут це маленька, тоненька, не треба. Ось тут цю теж відрізаємо тоненьку, слабеньку. Так, ідемо далі. Ось тут що маємо? Ця малесенька, тонесенька, слабесенька. А цю теж не хочеться залишати тонка. Так, ось ще одна. Взагалі тонесенька. Тонесенька, її прибираємо. Ось так поки що. Оці дві більш-менш. Отут також.
Ну, думаю, оці непогано. Потім через деякий час ще передивимось. Можливо, приберемо ще щось. Поки що залишаємо ось так. З часом ще буде перевірка. Та й навесні.